Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Сьогодні вдень російські війська знову завдали п'яти ракетних ударів по Запоріжжю. Руйнувань зазнали не лише об'єкти інфраструктури, а ще й приватні будинки. Кількість понівечених та знищених будівель встановлюється. Також відомо, що два снаряди прилетіли на околицю міста і впали в поле. На жаль, є троє постраждалих. Одну людину з контузією госпіталізували. Стан стабільний. Російська армія намагалася атакувати звільнений Куп'янськ. Збройні сили України відбили атаки окупантів, повідомили в Генштабі. Російські війська встигли вдарити по Чугуївському району, Грушівці та Гоптівці, де на самому кордоні розташувався міжнародний пункт пропуску. Під ударом опинився і сам Харків. Ворожі ракети летіли у місто і напередодні вночі. Руйнувань зазнала промислова будівля та дві багатоповерхівки. Одна людина поранена, десятеро місцевих виявилися заблокованими на сходах через руйнування будівлі. ДСНСівці всіх врятували, повідомляють в облвійськадміністрації. Через поразки на фронті окупанти атакують прикордонні населені пункти та села на лінії зіткнення. За останню добу в селі Грушівка через обстріли Р Ф загинули дві людини, десятеро поранені, серед них четверо дітей, десятирічний хлопчик у тяжкому стані. Також у Куп'янському районі поранені ще двоє людей, серед них шістнадцятирічна дитина і двоє поранених у Чугуївському районі. Чергову катівню рашистів правоохоронці виявили на Харківщині у Куп'янську. Про це повідомляють у Офісі Генерального прокурора України. Камера, у якій росіяни утримували українців, розташована у будівлі поліції. Вона розрахована на утримання максимум чотирьох людей. Тоді як російські нелюди тримали там більше двадцяти і катували ув'язнених фізично та психологічно. За словами потерпілих, вони спали по черзі, тому що місця на всіх не вистачало. Розпочато досудове розслідування, триває встановлення потерпілих. Це міг бути кожен з нас. Нас вбивають, бо ми українці. Саме з такими меседжами по всьому світу розлетілося фото, яке зробили оперативники під час ексгумації тіл в Ізюмському лісі. Понівечене часом і піском від тривалого перебування в братській могилі тіло бійця дев'яносто третьої бригади Сергія Сови впізнала дружина Оксана. Через синьо-жовті браслетики, які діти подарували татові ще на початку війни у чотирнадцятому році. Вони були оберегом захисника України. Нині ці браслети на руці стали одним із символів боротьби українського народу за незалежність і доказом страшних злочинів Російської Федерації. Наша Тетяна Доцяк поспілкувалася з дружиною загиблого воїна, коли та приїхала до Харкова за тілом. Каже, її чоловік стояв до кінця, як справжній захисник своєї країни.
Сьогодні Оксана вперше побачила свого чоловіка за понад півроку, але не живого. Вона приїхала до моргу Харкова забрати додому тіло коханого. тридцятишестирічного Сергія Сову знайшли в братській могилі в Ізюмському лісі серед сімнадцятьох військовослужбовців Збройних сил України. Фото, яке зробили оперативники під час ексгумації, облетіло весь світ. Рука з синьо-жовтими браслетами стала одним з символів боротьби українського народу за свободу. Його поширювали користувачі соцмереж під хештегом «Ізюмська різня».
Діти подарували ці браслети, тому що у нас двоє дітей і два браслети. Він завжди, він ніколи з ними не розлучався.
Сергій пішов на фронт одним із перших ще чотирнадцятого. Чемпіон України з боксу серед юніорів, кінолог боронив країну у складі славнозвісної дев'яносто третьої бригади. Захищав Піски, Донецький аеропорт. Після демобілізації підписав контракт. Повномасштабний наступ застав його в Десні на Чернігівщині, де вчився на бойового медика. Після звільнення Чернігівщини вирушив на Харківщину, на чи не найгарячіший тоді Ізюмський напрямок. дев'ятнадцятого квітня Оксана поговорила з чоловіком востаннє.
Він казав, що ситуація вкрай складна, ворог просувається, їх накриває авіація, тяжка артилерія, танки. І тому сили були нерівні, ну, вкрай нерівні. І, але казав, що ми будемо стояти до кінця і жодного метра нашої землі ми не віддамо. Так і вийшло. Він не відступив, і там залишився.
Відтоді від Сергія не було жодної звістки. На полі бою захисника не знайшли. Оксана сподівалась на полон, диво, будь-що, аби тільки вижив. Та коли Збройні сили України звільнили Ізюм, каже, наче серце зупинилося. Майже одразу після деокупації правоохоронці виявили масове поховання у лісі, сотні хрестів із номерами, під якими були щонайменше чотириста сорок п'ять цивільних. Вони загинули під час російської окупації від авіабомб, ракет, від холоду, голоду. І багатьох із них росіяни катували. Поруч братська могила, де закопані сімнадцять українських армійців. Оксана відчувала, саме там знайдуть її чоловіка. Впевнена, він помер з честю.
Він би не вимовив і слова, і не склонився би ні на коліна, ні перед ким, і не сказав би нічого, що не просили. Це не про мого чоловіка. Я знаю його характер, я знаю його мужність, гідність.
Саме браслети, які татові подарували тоді ще однорічна донечка Еліна і шестирічний Марат, а також татуювання на тілі стали доказами того, що загиблий і є Сергій, розповідає Оксана. Марату зараз чотирнадцять. Коли дізнався про загибель батька, звернувся до президента України з проханням нагородити тата посмертно і посприяти якнайшвидшому поверненню тіла додому для гідного поховання.
В п'ятницю я побачила фото. Свої емоції, звичайно, я не змогла від них скривати. Вони побачили мою біль і розпач, звичайно, крик.
Її син через добу прийняв таке рішення написати листа зі зверненням до президента.
Сьогодні Оксана забрала тіло чоловіка. Його поховають у рідному Нікополі. Жінка впевнена, її чоловік пишається побратимами зі Збройних сил України. Ізюм вільний. І зовсім скоро буде вільна вся Україна.
У нього навіть є татуювання, да, самурая з сакурами, щоб от ця сакура розквітла, щоб на нашій країні настав мир і щоб був, був, була Україна квітучою.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Верховна Рада України на сьогоднішньому засіданні, окрім бюджетного питання, також розглянула інфраструктурні та паливні. Народні обранці підтримали в цілому законопроекти про дорожній фонд та акцизи на пальне. Згідно з ухваленими документами, гроші з дорожнього фонду знову можна використовувати і на будівництво доріг.
Надавати іншим галузям, хімікам і таке інше.
Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення їх направляли лише на потреби армії чи погашення боргів.
Тому давайте податкової. Крім цього, незрозуміло, чому ми повинні.
Також парламентарі знову повернули акцизи на пальне. Виняток – нульовий акциз залишили лише на потреби Міністерства оборони України. Речник Кремля прокоментував засекречений пункт документа про часткову мобілізацію в Росії. Кажуть, там вказана запланована кількість мобілізованих. Пєсков зазначив, от міністр оборони Шойгу у своєму інтерв'ю сказав триста тисяч людей. То про це і йдеться. А от деталі цього прихованого від публіки пункту лише для службового користування. Також відтепер у Росії суворіше каратимуть за дезертирство, неявку на службу та добровільну здачу в полон. Російська Держдума внесла відповідні зміни до Кримінального кодексу. Зокрема, якщо військовий покине частину, але повернеться протягом десяти днів, його позбавлять волі на п'ять років. Росія порушила основні засади статуту ООН, напавши на Україну, заявив американський президент Джо Байден під час свого виступу на Генасамблеї. Вона триває нині у Нью-Йорку, і повномасштабна війна Росії проти України – ключова тема засідань. Джо Байден нагадав, що країна, постійний учасник Ради безпеки ООН, вторглася на територію іншої суверенної держави.
Secretary General, my fellow leaders,
Наголосив, що Кремль прагне знищити Україну і зазначив, що саме з цією метою російська армія бомбардує школи, вокзали, лікарні, центри історії та культури.
in the last year, our world has invaded its neighbor, attempting to erase a sovereign state from the map.
Нові плани Москви щодо так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України та оголошення мобілізації в Росії американський лідер назвав черговим порушенням хартії ООН і запевнив, що Сполучені Штати та західні союзники не залишать Україну без підтримки.
Now we see come to unequivocally condemn Russia's war against Ukraine. Those principles for which every party today, a hundred ninety-three of you. This war is about extinguishing Ukraine's right to exist as a state, plain and simple, and Ukraine's right to exist as a people.
Ця війна про знищення права України існувати як держави, знищення права на існування українського народу. Від цього у вас має застигнути кров у жилах.
Whoever you are, wherever you live, must be clear, firm, and unwavering in our resolve.
Ми, кожен із нас у цій залі, хто вирішив підтримувати принципи і переконання, повинні чітко, твердо і невідступно визначити: Україна має ті ж права, як і будь-яка суверенна нація.
Ukraine has the same rights that belong to every sovereign nation.
Ми єдині з Україною, ми солідарні проти російської агресії.
We will stand in solidarity with Ukraine. We will stand in
Крапка.
Світ загалом на боці України. Референдуми на окупованих територіях ніхто не підтримає, а ядерний шантаж називають агонією та розпачем режиму. США вважають, що мобілізація росіян, оголошена Путіним, була очікуваною і говорить про те, що війська Р Ф стикаються з труднощами в Україні і про провал так званої спецоперації господаря Кремля. Демократичний Захід нагадує, підтримуватиме Україну скільки потрібно. Умови можливої мирної угоди визначати можуть тільки українці.
Псевдореферендуми на окупованих територіях, оголошення часткової мобілізації в Росії та чергові погрози ядерною зброєю свідчать, що Путін програв. Світ на його шантаж не піддасться. Так загалом реагують демократичні країни на дії країни-агресорки. Пані посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк написала у Твіттері.
Фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості, провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензій Росії на нібито анексовану українську територію. І ми продовжимо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Подібної думки дотримується і Велика Британія. Міністр оборони країни Бен Волес наголосив, те, що Путін порушує власні обіцянки не вдаватися до мобілізації та незаконна анексія частини України свідчить про визнання Кремлем, що вторгнення зазнає краху.
I think there's quite a lot of, uh, as they'd say in Russia, vranya going on. Uh, you know, I think we have seen the opposite of some of the statements. We've seen uh,
Путін та його міністр оборони послали десятки тисяч власних громадян на смерть, погано екіпірованих з поганими командирами. Жодні переговори та пропаганда не можуть приховати той факт, що Україна перемагає у цій війні. Міжнародне співтовариство єдине, а Росія стає глобальним вигнанцем.
А заступниця британського міністра закордонних справ Джиліан Кіган додала, заява Путіна про часткову мобілізацію в Росії – це тривожний сигнал про ескалацію. Посол Євросоюзу в Україні Матті Маасікас зауважив, російський диктатор зробив своє оголошення просто на Міжнародний день миру. Він наголосив, Україні потрібна перемога на її власних умовах з повагою до суверенітету і територіальної цілісності. Є С продовжить підтримувати Київ, оскільки українці воюють і за Європу. Заяви Путіна свідчать, він не зацікавлений у мирі, каже речник Єврокомісії Петер Стано.
These announcements of this mobilization, partial mobilization, together with the, uh, with the confirmation of, uh, of the referenda, this is a clear signal also to the entire international community, especially during this crucial week in the General Assembly of the United Nations.
Ці заяви також чіткий сигнал всій міжнародній спільноті, особливо під час проведення Генасамблеї О О Н, що він прагне тільки продовжувати руйнівну війну, яка вже має багато поганих наслідків по всьому світу, не тільки в Україні.
Відреагував і Китай традиційно, показовим начебто нейтралітетом. Китайське Ем Зе Ес закликало Україну та Росію почати діалог та консультації, щоб знайти спосіб розв'язати загальні проблеми безпеки. Оксана Лотоцька, факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Падінням акцій найбільших компаній та обвалом рубля. Так російський фондовий ринок відреагував на оголошену Путіним часткову мобілізацію. Акції московської біржі здешевшили на десять відсотків. Це мінімальний показник від двадцять четвертого лютого, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Найсильніше постраждали компанії з технологічного сектору та енергетичні гіганти, зокрема «Газпром» та «Лукойл». Одразу після виступу Путіна знецінився і рубль. Курс долара піднявся вище шістдесяти двох рублів вперше від серпня.
Банки Вірменії, В'єтнаму і Казахстану перестали приймати картки російської платіжної системи МІР. Пояснення дуже просте. Країни не хочуть ризикувати, адже Сполучені Штати і Європа вже пригрозили санкціями за їхнє використання. Власники карток не можуть переказати готівку чи зняти її в банкоматах. Центробанк Вірменії зазначив, комерційні організації самостійно будуть використовувати ці картки. Нещодавно про таке рішення оголосила Туреччина. Два найпопулярніші банки попередили клієнтів, що припиняють обслуговувати картки МІР. п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю газу виділить Україні британський уряд. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Прем'єри двох країн Денис Шмигаль та Ліз Трасс домовилися про це на зустрічі в Нью-Йорку. Транш виділять через Всесвітній банк. Збірна України з футболу сьогодні продовжить свої виступи в Лізі націй УЄФА. О двадцять першій сорок п'ять за Києвом у Глазго розпочнеться матч проти збірної Шотландії. Цю гру у партнерстві з Українською асоціацією футболу транслюватиме наш телеканал ай сі ті ві. Українці сьогодні вранці провели останнє заняття. Мікротравми є у Миколенка та Коваленка, а решта абсолютно здорові. Щодо матчу, розпочнеться він із вшанування пам'яті королеви Єлизавети Другої. Символічно, що ми гратимемо цей матч у жовтій, а шотландці у синій формі. Україна та Шотландія тричі зустрічалися на футбольному полі і двічі ми перемагали. Востаннє у червні у плей-офф до відбору до чемпіонату світу Україна виграла три один.
Я думаю, що вони пам'ятають попередній м- матч, але після матчу нам аплодували і деякі вболівальники, і дуже було приємно те, що нас підтримують не тільки футболістів, але й всю країну наших, на те, що ми боремося.
Наразі це все. І марафон триває. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин.